Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам каточку на Су чотирнадцять два. Ем, катав на одному із стрімів останніх артоконя. Зіграв сім боїв в тисячу п'ятсот демеджа середнього. Мені дуже-дуже не сподобалось. Я знаю, що я не вмію грати на артоконів. Ну, це та карта, до якої треба прям звикнуть. Реально, прямо звикнуть. Зіграти боїв двадцять-тридцять, ти вже відчуваєш цей м, закид, відчуваєш те, як довго зводиться, те, як довго летить снаряд, і розумієш уже краще гру. Ну, я зіграв оце боїв десять чи що, ну таке щось. А, вісім, я ж сказав. сім, сім. Не пішло у мене. Я психанув, взяв Су чотирнадцять два, пішов у взводик грати з Камазом і Just Leo. Ну, як завжди, я катаю з ними взводиком. І з першого ж бою скатав на майстра, медальку гора взяв. Все, що кинув, залетіло. Ну, клас. Я не знаю прям. Типу, навіщо взагалі існує арто... артокінь? Це ж... Це ж срань. Перша тика на чотириста сорок п'ять демеджа. В цей момент на стрімі я згадав про те, що артокінь з тридцять п'ять секунд КД із зведенням секунд п'ятнадцять не дає стільки демеджа. Реально не дає стільки демеджа. А ось Су чотирнадцять два закинула. Класно прям. Бачу Юдиса, розумію, куди він поїде, жахаю. Трошки, трошки спізнився, ну на триста майже. Пречудово. І що? Да, я перші дві хвилини майже там геть АФКшив, в шкоду не ризикнув кинути, там Суперхелката і Лео не ризикнув кинути. Але норм. Щоб ви розуміли, ну, цей бій у мене і не буде дуже довгим, а я накидаю дуже багато демеджа. І зроблю майстра. Це клас.
Ось залітає ще торту триста в лоб. І я маю вже вісімсот оглушення. По кайфу. Вирішив перекатить трохи. Для того, щоб вкидувати ось цих типов, бачите? Якби я не перекатив, мені, можливо, заважала колокольня. А тичка заходить ідеально. триста вісімнадцять в СТРВшку, плюс майже двісті бураска. Ще плюс двісті оглушення. Просто супер. Я буквально коли грав, я такий, ну ніфіга собі, як класно. Як же класно грати не на артаканю. Тут, коротше, Юдець зламав собі сам хатку, ну, рахіт. Тоді я гадав, що він відкате направо, а він робить навпаки. Капець. Мені прийшлося кинути трошки, не розвівшись, а воно влітає. Влітає на триста вісімдесят, плюс Лео сто сорок отримав. Чудово. Просто чудово. Кайфовий бій. А пантерка так закидує. Ніфіга собі, я не знав про таке. Тут буде трошки стоялова. Я чекатиму, чекатиму, чекатиму тяжика. І як тільки переведуся, він покажеться. Це, це так обідно. Дивіться. Перевіряю, що там батік, вертаюся назад, і в цей же момент сорок п'ять Т П визирав. А я не дав. Можна було ще на триста йому вліпить. Дивіться. Кидаю. Ідеально залітає. Просто супер. Дуже щастило мені. Після цього бою на Су чотирнадцять два ми ще там пару боїв скатали на вісімках і перейшли на десятки. Я катав на об'єкті два шість першим. Дуже класно катав. Там ще боїв п'ятнадцять ми зіграли. І я скатав в дві п'ятсот середнього демеджа. Запишу, кстати, один бій. Або два боя. З того. З того стріма на два шість один. Там один причудовий бій на Оверлорді. чотири триста демеджа. Мабуть, його і запишу, да.
Хоча там і поразка була. сорок п'ять Т П заходить двісті двадцять п'ять. Це, як ви бачили, трошки не зайшло. Я би сказав, це найменш точний постріл за весь бій. Хоча й зайшло двісті двадцять п'ять. Тут ось Т двадцять. Тут не буде видно, чи зайшло йому, чи не зайшло. Але я вже скажу, там зайшло на двісті сімдесят п'ять. Тобто прекрасно. Ну, щось близько того. Щось близько того зайшло. Хелката не б'ю. Я просто побачив, що його Just Leo прокидає. І зрозумів, що він доб'є сам. Тут я вирішую кинути від хатки. Ось так от. Воно там трошки залетить. Чи на сто, чи на сто п'ятдесят, чи на двісті. Ну, щось таке. Ось. Рахуйте самі. Мені вломи. І ще йому дам, точняк, згадав. Ще раз йому дам. КамАЗ накине трохи глушки. Ну як трохи. На Су сто тридцять. Не буває маленькі ельфи. Дивіться на цей постріл. Ідеально залітає. Ну це просто жесть якась. Дуже добре, що КамАЗ не світився. Мабуть. І Шкода виїхала. Тож КамАЗ жахнув. Чека. На п'ятсот тридцять мені супер. Офігезно. І подумав я, що я встигну перед КамАЗом. Я не дуже знаю, скільки там у Су сто тридцять перезарядка, але я думав, що встигну. Ну, не вийшло. І я кинув, і ГВ Пантера кинула, а Су сто, Су сто тридцять сам забив. Ну, КамАЗ. Трохи не фартануло. Тож, ага, я ще нібито арту доб'ю чи щось таке. І на цьому буде кінець бою. Я не одразу переводився. Думав, сорок п'ять Т П з Т двадцять десь тут близько стоять. Бачу сорок п'ять Т П справа. І вже вирішую перевестися. Кидаю трошки без зведення, і там зайшло на двадцять дев'ять. В принципі, в принципі, я задоволеним цим боєм. Задоволений. Зараз побачите медальки, які я отримав. Це прекрасно. Давайте до висновків.
Ось такі от результати, включно з блайндами. три тисячі триста демеджа, два кіла і півтори тисячі оглушення, майстер і медалька гора. Так, медалька гора на восьмому рівні не дуже важка, але все одно приємно. В командних результатах наш взводик розкидав найбільше. Можна сказати, що ми виграли бій втрьох. Тож, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.